Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Триває літо, це означає, що проводиться велика кількість християнських таборів для дітей. І дуже часто, щоб донести дитині якусь важливу істину, ми потребуємо цікавої ідеї. Сьогодні експеримент допоможе нам роздумати над словом, яке записане в книзі Приповідок, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Отож, більше, ніж щось інше, пильнуй своє серце, бо з нього б'ють джерела життя. Ми з вами щодня перебуваємо у великій кількості спільнот. Але бувають спільноти, в яких багато є зла, ненависті, непрощення, образи, гніву. І ми, перебуваючи там, тим самим наповняємося. Та бувають спільноти, які є наповнені радістю, любов'ю, миром, щирістю, то і ми, перебуваючи в цих спільнотах, тим самим наповнюємося. А пізніше, чим ми є наповнені, те саме ми віддаємо. Отож, ця пляшка символізує наше серце. Дуже часто Господь хоче наповнити наше серце радістю, миром, любов'ю своїм. І коли нам немає ніяких перешкод, то наше серце приймає Його благословення. Але коли ми попадаємо в різні ситуації, в середовище, і наше серце отримує якісь, якусь ненависть, якусь невеличку злобу, гнів, непрощення, тобто ми з'єднаємо оцей пластилін з лійкою так, щоб жодна краплинка повітря не могла увійти поміж пляшку і лійку. Треба дуже щільно і акуратно це зробити. А тепер, коли Господь хоче наповнити наше серце, то воно не пропускає зовсім того благословення. Отже, одне якесь непрощення, один якийсь гнів, одна якась образа дуже часто стоїть перешкодою, що ми наповнили своє серце любов'ю, радістю та миром. Тому стараємося дбати і про своє серце, щоб воно стало джерелом любові, джерелом радості, джерелом миру, джерелом благословення для інших. Але щоб воно ним було, нам треба наповнити наше серце Божим миром, Божою любов'ю і Божою радістю.